Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинка з ремонтом. Будинок 120 метрів, ділянка 5 соток. Гарний, до речі, для 5 сотках. Задній двір. Є навіс для того авто, є тераса. В будинку дороблюють ремонт, ще буде кухня з технікою. Вже кондиціонування зроблено повністю. Зараз швидесенько подивимось ділянку і потім підемо в сам будинок. Розкажу вам про планування. В будинку є три окремих спальні, три окремих кімнати і два санвузла. Велика кухня-вітальня з каміном. Так, водовідведення зроблено, низом йде металеве, якісне. Потім підвіконня з каменем, вікна саламандр німецькі. Будинок побудований із керамічної цегли, фасад штукатурка і плитка. От так виглядає ділянка з цього боку. Газон рулонний, автополив зроблений, хантерова система, там свердловина. Всі комунікації заведені, в будинку є газ. Металево-фальцева покрівля йде, дах, утеплено мінватою. Тут якраз навіс на два авто зроблений. Вивод іде під генератор чи під електромобіль. Тут септик також іде з переливом. Такий вид з переду ділянки. Газ заведений, шлагбаум, котеджне містечко забудовується. Це одразу асфальт. Коли забудується повністю містечко, буде асфальт, асфальтована дорога. Світло заведено три фази. Так виглядає в'їзд в само містечко. Якщо раптом потрібні більші будинки, є в наявності з 4 спальнями, з 5 спальнями. У кого велика сім'я, є 6 спалень, 6 окремих кімнат. Ну, оптимально 3-4 зазвичай спальні вистачає в середньому.
Да, кран зроблений, вивели на ділянку, на вулицю. Давайте покажу вам з цього боку і підемо вже всередину. Будинок прозимував, він був під чистове, а нещодавно зробили саме ремонт вже в самому будинку і можна його вже чекає, як говориться, чекає свого власника будинок, щоб далі його докомплектувати. Ми увійшли. Такий передпокій, можна шафу поставити. Двері вхідні алюмінієві, бачите, такі великі, практично до стелі. Да. Далі йде котельня, дороблюють її. Місце під пральну сушилку, тут чистка води, сам котел йде, тепла підлога водяна, ну і тут ще щитова електрика. Тепла підлога водяна йде по всьому будинку. Далі йде велика кухня-вітальня. Це кухня. Чекаємо кухню, скоро дійде, буде вмурована з технікою. Тут по центру великий камін, праворуч диван і ще тут телевізор, йде вихід на терасу і на задній двір. Зараз обійду вам всю кухню вітальню, щоб ви її побачили. Тут ще можна, де віконце, поставити собі стіл. Так, далі. По центру йде санвузол, по бокам дві кімнати дитячих. Трап під нахилом. Ще сантехніка буде дороблюватися. Тут є полиці зроблені. Потім йде туалет з гігієнічним душем, габарит система стоїть. І це рукомийник з зеркалом. Двері, ручки на магниті. От такий санвузол на дві кімнати. І є, буде ще мастер спальня зі своїм санузлом і зі своєю гардеробною. Ми ще туди дойдемо з вами. Звісно, клінінг до кінця доробиться.
Ще освітлення дороблять до кінця. Люстри повісять. Це така перша окрема кімната. Друга окрема кімната. Нагадаю, вікна Саламандр, німецький 70 профіль. Так, і далі. Ще я вам не показав, останнє це мастер спальня зі своїм санузлом і зі своєю гардеробною. Бачите, вже техніку купили. Чекаємо кухню. І це мастер спальня. Мастер спальня зі своїм санузлом. Душова зліва. Тут також рукомийник з дзеркалом, туалет з гігієнічним душем. Є ще віконечко. І витяжка, звісно, буде ще. Зараз вам покажу цей санвузол. Стелю вже зробили. І тут гардеробна ще. В описі буде ціна, в описі буде контактний номер, є всі меседжери. Зможемо вам оперативно за домовленістю показати цей будинок. Будемо вам раді. Тоді всім гарного дня, гарного вечора, хто як дивиться. Також, до речі, поставте лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб надалі бачити ці відео першими. Буду вам раді. До побачення.